Романтика автомобільної подорожі майже завжди приносить нові враження, а ще неабияке задоволення, коли куштуєш під час мандрівки свої улюблені страви.
Угу.
До речі, це не тільки короткочасна насолода, а й реальна потреба, адже через деякий проміжок часу водій стомлюється, тому пауза – це необхідність.
Є таке, постійно так роблю, але не тільки я, бо ще нашому автомобільному експерту Сергію Баранову стало цікаво, а чим зараз цю паузу можна заповнити?
М.
Що з'їсти, де відпочити і як часто потрібно перериватися на відпочинок. Про все детально у нашому сюжеті.
На цей раз у нас продовження циклу автомобільних порад і нескладних лайфхаків для тих, хто збирається у літню автомобільну подорож. Але сьогодні мова піде не про драйв чи економію, сьогодні про паузу, вимушену або спеціальну, для невеликого профілактичного перезавантаження внутрішнього і зовнішнього. Практично медичний факт. Втомлюваність водія вимагає періодичного відпочинку. Кожні сто кілометрів за кермом впливають на організм як п'ятдесят грамів алкоголю. Тобто реакція уповільнюється, а координація рухів погіршується. Тому фахівці рекомендують не накопичувати втому, а робити зупинки для відпочинку кожні сто п'ятдесят — двісті кілометрів. І вони потрібні не тільки для розвантаження водія, але і для огляду автомобіля. Під час будь-якої тривалої подорожі на передній частині вашого авто накопичуються проблеми. Комахи, мошки, метелики та бітумні плями. Усе це вкриває бампер, номерний знак і фари авто майже суцільним шаром. І ось ці паузи якраз і потрібні для того, щоб зменшити потенційно небезпечні наслідки. Кожен, хто стикався з цими наслідками літньої автоподорожі, знає, наскільки важко в буквальному сенсі слова відшкрябувати засохлих комах з автомобіля. Тому, якщо ви робите зупинку для дозаправки та відпочинку, приділіть кілька хвилин уваги превентивній боротьбі зі шкідниками лакофарбового покриття машини. По-перше, перед дальнім маршрутом варто помити авто і обов'язково покрити його воском на мийці. Це зменшить налипання мошкари. По-друге, не полінуйтеся запастися засобом від комах. Він продається на усіх заправках великих мереж практично на всіх дорогах України. І під час паузи просто обробіть проблемні місця, заліплені комахами. А якщо ситуація критична і мошки дуже багато, або якщо у вас був вимушено довгий маршрут, підказуємо найбільш ефективний метод позбутися проблеми. Не вздумайте шкрябати забруднену поверхню, щоб не пошкодити лакофарбове покриття. Сухі комахи надзвичайно міцно прилипають до кузова. Але обробка піною звичайного копійчаного господарського мила – це реальний метод і дієвий лайфхак. Залишаємо піну або засіб на авто і водночас логічно заповнюємо паузу. Ми можемо легко перетворити технологічну паузу, під час якої працюють засоби, якими ми обробили наш автомобіль, на смачну паузу, замовивши найбільш автомобільну страву на цій планеті.
Хот-дог, будь ласка. Сучасний формат харчування під час подорожі вимагає двох основних речей – швидкого приготування і зручного споживання. Це практично ідеально відповідає і формату цієї страви, але за умови дотримання процедури. Якісна сосиска, гаряча булочка і усього три соуси на вибір. Насправді історія хот-дога розвивається практично паралельно з історією автомобіля, тому його можна без перебільшення назвати символом перекуса в дорозі. І зараз кілька цікавих фактів на цю тему. Самій ідеї ковбаски в булочці років п'ятсот не менше. Але світовій популярності хот-дог завдячує німецьким іммігрантам в С Ш А, які з тисяча вісімсот сімдесятих років почали масово і недорого торгувати сосисками в булочках на вулицях Нью-Йорка. І вже на початку двадцятого століття хот-дог став першою автомобільною стравою. Його продавали в мобільних лавках на колесах, а масова автомобілізація Америки зробила диво. Єдиний варіант гарячої закуски, яку можна за кілька секунд отримати прямо у вікно свого авто, це якраз і був хот-дог. Паралельно з вулицею хот-дог завоював заправки завдяки простоті приготування. Відтоді не змінилося практично нічого, і на сьогодні він лишається королем придорожнього перекусу. Його лише трошки адаптували для зручності, створивши булочку, в яку вкладається сосиска так, щоб було зручно їсти. Зараз, за статистикою, кожен американець в середньому споживає шістдесят хот-догів за рік, а вісімнадцятого липня офіційно відзначається Міжнародний день хот-дога. Тому, якщо ви перекусили і готові їхати далі, після паузи просто змийте залишки піни чи засобу зі свого авто. Таким чином, наприкінці подорожі ви не отримаєте суцільного шару комах, проблемного для чистки. А прямо зараз отримаєте чисте скло, естетичний зовнішній вигляд машини і нові сили для подальшого драйву.